Слава Ісусу Христу і слава ЗСУ, і слава всім, хто щось робить для нашої перемоги. Бо життя зараз таке, таке, як іграшки на ялинці. Одна велика яскрава, одна ледве бліденька, одну вітер зірвав, сніжок десь кинув. І не завжди люди хочуть круглодобово слухати неприємні новини і переживають за родичів за кордоном, переживають за рідних, які на позиціях фронтових. Але все одно хочеться якоїсь віддушини, хочеться щось послухати такого, щоб трошки відвернуло всі ці нервові такі зриви, щоб трошки-трошки побути у іншому світі, у світі добра, правди і приємних, приємних, гарних вражень. І я думаю, що хвилини гумору також можуть трошки десь когось відволікти від буденних таких побутових справ і від тих гризот, які декого мучать, а декого відвертають від родини, бо зациклюються тільки на чомусь негативному. І мені пригадалося, що колись були фестивалі гумору. Ну, звичайно, зараз життя не таке, але все одно цікаво було. Підшиваю я газети, бо газет дуже багато колись приходило. І в одній газеті написано, в «Сільських вістях», вона виходила в Києві, що оголошено про фестиваль гумору і які умови. Хто бажає брати участь на фестивалі гумору, то повинен вислати свою біографію в гумористичному стилі написаному. Мене заінтригувало, чи я зможу про себе написати щось веселе, бо нічого веселого, мені здавалося, в тому житті не було.
Хоч мало років було і все, але чогось і написала. Ну, написала так просто, як твір у школі, аби написати. Вислала, приходить запрошення. Ви зараховані учасником фестивалю гумору, приїжджайте. Я приїхала в Київ, поселили нас у Палаці культури «Україна». Ні, то проходило в Палаці культури «Україна». А поселили нас у готелі «Дніпро», ну, то тоді не було так ще розбудована столиця, і умови розказують, хто буде читати поезію 5 хвилин, а прозаїкам 10 хвилин. Київ я знала, тому що я в Києві рік прожила ще колись у юнацькі роки. І хто перший раз був у столиці, поїхав знайомитися. А мені були ці нецікаві. Від нивок до виставки досягнень народного господарства, Хрещатик, це все нецікаво. І я думаю, та ну. І нас розділили, було 97 учасників, і нас розділили на три групи, ну, приблизно по 30 людей щодня. А Київ мені знайомий. Я сіла ззаду у залі, ззаду членів журі, і дивлюся на реакцію членів журі і на виконавців. Чогось Павло Глазовий тоді ще був живий, але його навіть не взяли чомусь у журі. І коли ведуча виходить і каже: «Область така, читець такий, Павло Глазовий», члени журі між собою шу-шу, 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 і ніхто не слухає виконавця. І коли минає 5 хвилин для віршованих творів, кажуть: «Досить», журі каже: «Досить, виключіть мікрофон». І людина, як купльована, йде зі сцени. І це так день, другий день те саме, і третій день вже ті, що, бо нас поділили по алфавіту, у кого на прізвище від А там до К, тоді від К ще, ну, а я Христан, то аж в кінці, на третій день. А я мала дуже багато у своєму репертуарі Павла Глазового, Руданського, Воскрекасенка, ну, таких знаменитих гумористів. Але бачу, що журі на це не реагує. І цілу ніч дівчата ті, що зі мною в кімнаті сплять, а мене нерви беруть, з чим я вийду на сцену. І я собі беру листок чистий і пишу.
Ну, проза, воно багатенько. Провіряю по годиннику, а я не вкладаюся в 10 хвилин. І там, де родзинка, гоп, і скажуть: виключіть мікрофон і йде за куліси. Другий раз, третій раз читаю рано, дівчата кажуть: ти що, не спала? Кажу: не спала. Ну, як ти підеш? Подивись на себе. Кажу: що на себе дивитись? Я свіже написала, але з листочком не можна йти з аркушем на сцену. А більше як 10 хвилин говорити, яке лише недавно, кілька <laughs> годин тому вночі написано. Ну і трохи хвилювання було. Ну, йду я, вже каже. Так, Івано-Франківська область, село Саджавка, Надвірнянський район, Галина Христан. І так співпало, що якраз у цей день, коли тут було оце конкурсне таке видовище, Саджавка моя святкувала 500-річчя села, хоч вона набагато старша, вже пізніше ми знайшли документи. І я дуже хвилювалася, що там в селі, бо я там мала бути ведучою на тих усіх різних заходах у різних місцях села. А вони кажуть: та пройде добре, що ти сценарій зробила, все, їдь, їдь, хто знає, коли в Києві будеш, а 500-річчя відсвяткуємо. Я переживаю, що там в селі, і тут треба йти на сцену, я виходжу на сцену, ну і як я завжди люблю багато говорити, кажу: моє рідне село сьогодні святкує 500-річчя села. Низький вам уклін від покутян, які живуть на березі Пруту. І кланяюся, піднімаю голову і відчуваю, що я текст забула, той, що написаний вночі. І я знову їм вітання від свого села і думаю: згадуй, згадуй, згадуй. Ну, а хвилини ж йдуть. Так, згадала початок. Згадала початок, все пішло. Так, якби зараз включив мобілку. І знаю, на яким реченню буде 10 хвилин. І так переживаю, що скажуть: зараз виключить мікрофон. І ніхто не каже, й дослухали до кінця, і тоді аплодисменти. І кажуть: ну, зараз буде перерва, там скільки там годин, а увечір підсумковий концерт. Уже кияни, які будуть мати квитки, будуть усі у залі сидіти, бо зал великий, а журі буде нагороджувати переможців. Ну і не знаю нічого, як на дрейфуючій крижині, але куди там, вже нікуди не йшла. Сиділа в залі і кажуть: Галина Христан, переможець фестивалю гумору, диплом вручають, медаль.
І ще біжить якась жіночка і каже: від спілки журналістів України особливий приз. Я так, ну, досить заінтригована, і вона виносить такий великий таріль петриківського розпису і дарує від спілки журналістів. Це єдиний такий приз спеціальний. Вона в журі не сиділа, але просто, ну, так її заінтригувало. То це називався «Старий і кіт». Я навіть не думала, бо це на захист української мови, що це зарахують до гуморески. І це «Старий і кіт», я вже як вернулася з Києва, то я назвала цю книжку по назві цієї, ну, сатирично-гумористичної новели, де до батька приїхали діти і папка, а у нас колись пісня була, як прийшов до хати, одна каже папи, друга каже тату, жінка каже: бери шапку, тікай к чорту з хати. І дідусь дуже дивується, що внучата його балакають такими словами, що він половину того не розуміє, бо вони в місті живуть. А на другий рік там я багато познайомилася з різними гумористами України. Ми листувалися, ще мобілок тоді не було. І на другий рік, коли вже оголошення було в газеті, що другий всеукраїнський фестиваль гумору і сатири, то я вже приїхала просто зустрітися з цими. Я не знала, чи будуть ці нагороди, чи що там я то. І в біографію що писати, як я торік вислала, то я написала видання друге доповнене. То в тій біографії я дописала лауреат минулорічного фестивалю гумору і сатири. Більше нічого. Ну і запрошення прийшло, то я написала «Козацькому роду нема переводу». І надрукували були в сільських вістях у Києві, і надрукували були в місцевих газетах. І, ну, досить, одне слово, найбільше для мене було задоволення, що я познайомилася з цікавими людьми цілої України. Окремих збірок гумору я не мала, а вже у цій останній книжці «Отче наш неба», то я вже як у розділ окрему, то оця спілка письменників видавала цю останню книгу, і я вже тут розділила. А то справжня війна, відлуння сорокових, такий розділ був, і з відтінком гумору. То з відтінком гумору тут такі є І короткі, і не дуже. Поради для тих, хто хоче женитися або вийти заміж. Лекція. Пані й панове, ви всі знаєте, як колись женилися. Парубок присилав, вибирав собі дівчину, присилав сватів, вона колупала пальчиком піч, потім в'язала рушниками сватів, випивали могорич, договорювалися за день весілля. А тепер знайомства відбуваються на кожному кроці. Навіть по інтернету дівчина вибирає собі жертву, а потім дозволяє тій жертві женитися на собі, постійно нагадуючи, що це вона його ощасливила. Щоб молоді люди в час бурхливого розвитку науково-технічної революції не наробили помилок, подаю кілька корисних порад, які дозволять молодій парі зробити власний вибір. Перше. Дівчина, яка мріє вийти заміж, повинна знати, що таке чоловік. Чоловіки – це істоти, які рухаються переважно у вертикальному положенні. Мають дві руки, дві ноги і голову, якою треба буде ціле життя керувати. І серце. Серце в чоловіків буває кам'яне, залізне, черстве, м'яке, ну або не буває взагалі, безсердечні люди. Рід чоловіків відносять до хребетних ссавців. Як у дитинстві мама дасть пляшечку до рота, то дружина буде ціле життя відучувати свого чоловіка від тієї пляшечки, який він буде брати і брати до рота. Вони легко піддаються дресируванню, їх можна навчити мити підлогу, прати, мити посуд, ходити найкоротшою дорогою на роботу, але треба регулярно підгодовувати, щоб вироблявся рефлекс. Якщо довго з ними займатися, то можна привчити ходити в чистій сорочці, чистити зуби, нігті, мити руки перед їжею і сном. Дівчата, запам'ятайте або запишіть. Друге, теоретично заміж може вийти кожна гарна, симпатична, чорнява, білява, руденька, худенька і повненька дівчина. Найшвидше виходять заміж худенькі, повненькі і дурненькі. Найважче вийти заміж дівчині розумній. Ну подумайте, який дурень захоче мати дружину розумнішу за себе. Як він з нею між люди вийде? Як він буде виглядати в будь-якій компанії при її гострому розумі?
Якщо дівчині не повезло і вона народилася розумною, то вона повинна дуже прикидатися, щоб виглядати дурнішою, ніж є насправді, щоб пасувати до її чоловіка. Дівчата, не виходьте заміж за того, хто сподобався з першого погляду. Погляньте уважно на його зовнішність. Увага на зріст. Ріст у чоловіків буває різний. Чоловіки високого росту в господарстві нерентабельні. Маленькі дуже вигідні в експлуатації. Якщо чоловік малий, то нема потреби викидати геть свої старі речі. З однієї спідниці для малого чоловіка можна пошити штани. А з плаття чи спідниці Максі можна пошити цілий костюм. Чоловіки середнього росту подібні до малих, але їдять як великі, дівчата, це запам'ятайте. Вибираючи собі чоловіка, зверніть увагу на очі. Очі бувають карі, сині, сірі, зеленкуваті, ну і дурнуваті. Витрішкуваті очі бувають у чоловіків, хто в дитинстві ходив на гурток «Хочу все знати». Колір волосся. Блондини скромні, наївні, всю зарплату приносять додому, а потім за місяць так по генделиках і винесуть всю. Брюнети дбайливі, але дуже темпераментні і ревниві. На найменшу підозру на зраду хапають свою валізу і йдуть геть до вечора. А ввечері, дівчата, вони вернуться, ще й голодні. Рижі дуже добрі, життєрадісні, але нахабні, можуть обманювати, розсипаючи поцілунки і компліменти. Якщо вийдете заміж за рижого, не сваріться з ним голодним, він може озвіріти. Спочатку нагодуйте, а потім давайте вказівки і критику. І найсвітліші, яких називають сивими або лисими. Вони серйозні, розсудливі. Їм не треба купувати шампуні. Лисому найшвидше розчісуватися, але найдовше вмиватися. Можете тримати під рукою клаптик панбархату і тільки змахнути пилюку з його лисини. І не треба шампуні купувати. Лисий чоловік увечері – це економія велика. При повному місяцю не треба в кімнаті світити. Так видно. Хлопці й дівчата, мамусі й татусі, бажаю вам щасливо оженити свого сина чи видати заміж дочку, але пам'ятайте ці поради. І тоді вам буде гірко тільки в день весілля, а ви живіть довго і щасливо. Ну і так потрошки я зібрала у цей розділ Оце дідусь із течкою, талант. Смішна зупинка. Це дійсно бувальщина така. Автобус Буковель-Хмельницький переповнений. Хто дрімає, хто розглядає чепурні будинки вздовж траси. Поміж стоячих пасажирів починається тиснява. Хтось з торбами пробирається вперед до водія. Нарешті помінялися місцями, стало тихо. Зупиніться мені тут на площі Леніна. На якій, перепитує здивований водій? На площі Леніна. Пасажири роздюхалися, перемовляються, дивуються. Одна бабуся сивенька не витримала і спитала голосно: «У вас такие националисты? Как, они еще до сих пор не переименовали улицу?» Хлопець з сумками повернувся до бабусі. Та це ваш Ленін забальзамований у скляному ящику нерухомий. А наш живе, має коня, фіру, оре городи людям, корову держить. Люди до нього щодня йдуть, аби привіз чи або дров з лісу, або город виорав, чи картоплю з городу привіз. Дякую, пане шофер, що зупинився. Хлопець вийшов, за той час добігла жінка. Попросила довезти до Коломиї. Заінтригований почутим водій відчинив двері, вона заплатила, подякувала і сіла. Але та бабуся торкнула за рукав. «Это какая улица, где вы садились?» «Українська». А парень казав, що висадіть мене на площі Леніна. А, та то в селі так говорять, бо навпроти живе Ленін, наш сільський чоловік. А он не обіжається? Та ні, мабуть, уже привик. У нас ще є Гітлер, Сталін, партизаниха. Какие странные прізвища. Та люди в нас працьовиті, патріотичні, з великим почуттям гумору. Ну, а як це село називається? Саджавка. Моя рідна Саджавка. Ви наступного року приїдьте до нас, не треба й Буковелю. Гроші збережете, домашніми стравами вас пригостимо. А скільки пісень, скільки наших традицій вивчите, нашої історії, справжньої історії. А ви хто, учительниця, що все знаєте? Та ні, я хліб печу в Коломиї, їду на свою зміну. Так що все береться з життя і все береться з того, що люди бережуть своє і те, що пам'ятали. Про конюшину, тьолку або два фраєри.
Руслан прийшов додому, коли радіо грало гімн, а баба вже куховарила. Де ти був, онучку? Дідо ждав тебе. Хотів, аби ти поміг косити. Бабусенько золотенька, я не годен, я слабенький, сказав онук, скинув кросівки і наспівував. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Роздягнувся і бехнувся на диван. Старенька похитала головою і пішла до стайні кухарити. Коли повернулася, Руслан спав, як убитий. Дід Михайло вийшов за село, знайшов свою ділянку, всміхнувся до сонечка, перехрестився і взявся за роботу. Кілька сотих густої трави скосив з настроєм, приспівуючи. Потім почав оглядатися на дорогу, чи не йде онук, але онука не було, він домучив роботу до кінця, вибрав із сіна розквітлий звіробій на чай і попрямував додому, подякувавши Богу. Ой, Михайле, ти вже не фраєр, а 15 сотих для тебе – це вже велика, велика проблема. Колись ти цього й не чув. Ой, роки, роки, гірко дивувався на свою молодість, давно забуту, і свою кошену, перекошену ниву життя. Прийшов додому, з перевтоми вже їсти не хотілося, вмився, взяв іншу сорочку суху і спитав дружину: «А що, не прийшов Руслан?» «Та прийшов аж у досвіта й ліг спати». «Дотепер не вставав?» «Ні, але хтось до нього дзвонив. Я під вікном вішала випране і дещо чула. Розказував, що підчепив таку тьолку і відвів до Енея. І там пройшла цілу ніч. Казав, що була дуже кльова». «Що, була й корова?» — питається дідо. «Ну, аби вже телиці крали в людей, то най Бог боронить, щось не дуже вірю. Та він на гроші не падкий, даємо на що треба. Не був рано п'яний?» «Ні, але дуже хотів спати. Ага, ще казав тому по телефону, що в Енея лишилися всі гроші. Ба де той Еней жиє?» «Та хто знає, вони тепер машинами їздять по всій окрузі. Ну, а той шахрай телицю взяв, а гроші бахурам не віддав, аби не пропустили, хитрий. А може, й добре, як будуть худобину шукати, то нашого онука не замішають до того. Най спить. Пополудню збуджу, візьму його сіно обертати й поговорю про телицю, гроші і парубоцтво до ранку. Ще молоко під носом не висохло. Коби вже батьки приїхали. Ну, але ба в кого пропала телиця? Я йшов додому через пасовисько, і ніхто з пастухів не казав, що пропала корова і телиця. Дай мені, Параско, коц, я трохи ляжу, поки наш фраєр виспиться.
Деколи дійсно хочеться з людьми поговорити на різні теми, тому що зациклитися лише на поганому, на негативному, це так важко. І навіть ті люди, які кажуть, ой, та де мені до того, мені до того, а прийдуть в бібліотеку і за ними дзвонять, де ти, де ти. Ой, каже, це я у Галини Петрівни, бо я заслухалася чи заслухався. Дякую. Ну, будьте здорові, щасливої вам теплої весни і всього-всього доброго, і перемоги, і дочекатися своїх рідних, кого з-за кордону, кого із фронту, живими, цілими, щоб ми тішилися нашими захисниками і мали надію, що Бог добрий і Він убереже їх. І наша Україна буде далі веселитися, співати, хрестити дітей, забави весільні проводити і продовжувати те, що вчили нас батьки, дідусі й прабабусі, що ми українці і це наша рідна земля. З горами, з полонинами, з чудовими, чудовими піснями, звичаями і з такою мовою, однією з найкращих у світі. Будьте здорові! До зустрічі у наступних передачах.